Є бойове розпорядження, там, грубо кажучи, так і так. Тобто, або зробити прохід, або перевірити дорогу, або замінувати, заблокувати, в залежності від задачі. Та само собою, що, ну, переживаєш, нервуєшся, там, грубо кажучи, боїшся всього остальне, але, ну, зуби сцепив, береш і робиш. Той, хто не боїться, то він, ну, типу, таких немає. Або якщо вони є, то, грубо кажучи, то він вже живий труп. Всі бояться, так чи інакше. Але ти маєш розуміти, <clears throat> що твоя робота, тобто, ну, типу, моя робота забезпечує те, що піхота, тобто піхотинці собі сидять, грубо кажучи, на лінії оборони там, в окопах, ропах, дотах, в залежності в яких. Вони сидять більш безпечно, тому що вони знають, що перед ними є міни. Тобто танк не заїде, що прямо до них не буде їх розвалювати. Вони знають, що якщо підійде піхота, оцей фарш-бросок і все остальне, що вони можуть клеймор там, типу, або монку просто привести в дію. Тобто